І так, народ, всім привіт! Ви мене знаєте як маленький Дімка, як батя, як мама і як Вовка. А насправді я є Діма. Prost0dima. Ребят, хочу сказати вам всім привіт, дякую, що підписались. Думаю, у вас всіх задається питання, хто я такий, звідки я взявся і як я набрав двісті к. Ребят, то я вам зараз розкажу. Поїхали! І так, поступово перейдемо до того, як я буду розповідати, з чого почався мій шлях блогера. Кому цікаво, дивимось. І так, ребята, хто не знає, я простий хлопець, працюю на заводі. Вот, ребятки, вот тут вот я працюю. Вот. Тут ми виготовляємо. Оце от є моє робоче місце. Як є. Вільний час придумую ідеї, знімаю відоси і хочу набрати популярність. І бачу, це в мене трохи виходить. Якщо виходить, ставте палець вверх. Так ось, народ, з чого почався мій шлях блогера? Якось в один робочий день я був на роботі, і була в мене обідня перерва, і я просто сів гортати TikTok. І коли я гортав TikTok, мені попав ось цей відос. Дивіться.
Ты просто злишься на меня, что я звезда. Я звезда, а ты не звезда. И ты поэтому злишься. Но не злись, не злись, что ты не звезда. Ничего страшного.
В той момент я подумав, чого мої сестри можуть знімати тіктоки, а я не можу. Цікаво. У мене дві сестри. Зараз закріплю їхні силочки тут. Якщо бажаєте, підпишіться на них. Буквально пройшовши пару днів, я зрозумів, що я теж можу знімати тіктоки, і почав це робити. Перше моє відео оце.
А ты чё вышел?
Да скучно мне. Я уже дома, блин, во всех комнатах посидел. А тут что происходит?
Зрозуміло, я почав знімати під звуки. Під звуки відео набирали трохи, да, були і відео, які набирали мільйони. Але я розумів, що на таких відео я далеко не заїду. Тому я почав розвиватись, розвиватись і придумувати всякі ідеї. Я набрав вже майже десять тисяч підписників, і мій аккаунт блокують. Блок. Я вже на секундочку подумав, все, от мій шлях блогера закінчений. Але ні, ребятки, я створив сторінку з нуля і почав заново це все робити. Знімати, да, але знову я почав знімати відео під звуки.
А, привет, у тебя когда днюха?
В мае, а чё?
Я тебе шторы подарю, а то весь дом видит, как жена тебе делает миньет.
А у тебя когда?
В июне, а чё?
Я тебе бинокль подарю, чтоб ты видел, чья это жена.
Вони заходили так собі, але трохи набирали, люди підписувались. Деякі люди пам'ятали мене ще з минулої сторінки, тому вони підписувались. І далі в мене просипається, я не знаю, як це назвати.
Смотри, брат, мне мама подарила новый телефон.
Это мой старый телефон, а тебе дали и сказали, что это твой новый.
Мама!
Что у вас здесь случилось?
Он сказал, что это не новый
Сынок, иди-ка на кухню поговорим. Сынок, пойми, ты старше, ты должен уметь смолчать, быть умнее.
Я понял, мам.
Ну что, получил от мамки, да?
Мама! Ну что опять у вас случилось?
Он ударил меня. Мам, ну ты же сказала быть умнее, промолчать. Я промолчал. Ось з цього відео в мене все і почалось. Да, я розумію, це відео на російській мові. Я раніше знімав на російській мові, але зараз виключно знімаю на українській. Якщо в мене попадають відео на російській мові, то це просто перезалив відоса. Чому не знімаю на російській? Тому що, ребята, ми всі розуміємо, що сталося рік назад, двадцять четвертого лютого. Після того я сказав, що на російській мові знімати я не буду, і я проти всього цього, що робиться. Ви знаєте, що робиться. Я не буду це називати, так як YouTube і всі соцмережі дуже до цього херово ставляться. Я не хочу попасти в блок і ще в якусь херню, но я проти цього всього. Ну і звісно, коли це все почалось, люди були в шоці, не знали, що робиться, і всі були дуже перелякані, не було ні до яких відосів, звісно, ні до яких зйомок. Але коли пройшов певний час, тиждень, два, місяць, ми зрозуміли, що потрібно жити далі і потрібно щось робити, і я почав знімати контент далі.
Що, знов п'єш? Ні, ти що, мать, я кока-колу таки п'ю. Точно кока-кола? Хоч попробуй. Та не треба, я тобі вірю. Зачем приходила, забула. Так, вроді пішла. Та, Светка, я там таке па, па. Да, Дімка, що таке?
А можеш дати мені трошки попити?
Да, конечно, я тобі зараз наляю в другий стакан.
Та ні, я не хочу в другому стакані, дай мені свого стакану, пожалуйста.
Та я вже з цього пив, може давай я тобі наляю в другий. А ну дай йому попробувати зі свого стакану. Та даю, даю, я просто вже з нього пив, думав наляти йому в другий.
О, дякую.
Ну що, Дімка, закусити дасте чи ні? Зараз буде больно. Заб'ю!
І в мене це дуже добре вийшло. Як бачите, в мене зараз двісті тисяч на аккаунті, на YouTube каналі. Дякую вам, дякую, що ви зі мною. Я дуже це ціню. Хто ще не підписаний на мій інстаграм, закріплю тут інстаграм, підписуйтесь на мій інстаграм. Буду вас так і надалі радувати цим контентом україномовним. Да, ребятки, розумію, що історія така собі, не дуже цікава, але це як є. Я розказав всю правду, як це, цей шлях в мене відбувався. Так що, отака от ситуація. Такий от собі шлях блогера. Prost0dima. Ребят, понятно, що я не можу вам розказати все в словах. Були тяжкі моменти, були легкі моменти, були веселі моменти, коли було багато переглядів, були вдалі відео, коли було мало переглядів, були невдалі відео. Але, ребят, це все треба пройти, щоб дойти до якоїсь цифри. Я дійшов до цифри двісті тисяч, і я дуже радий. Дякую, що ви зі мною. Підписочку на канал, лайк і будьте здорові. І всім миру.